Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Кадрові ротації в облраді. Несподіванок не сталося. Депутатський корпус обрав своїм головою Михайла Шмушковича. Затвердили кандидатуру таємним голосуванням. Ланжерон оговтується після погрому. Поки правоохоронці розбираються з порушниками громадського порядку, тут взялися відновлювати розбитий майданчик та мережі освітлення. Розваги кожен вихідний. Аркадія Зимова запрошує на ковзанку та новорічні вистави з казковими героями. Одеська обласна рада з головою. Очільника облради депутати обрали на останній у цьому році сесії шляхом таємного голосування. Кандидатів було двоє, але фортуна посміхнулася одному. Кому, дізнавалася Катерина Чабан.
Одеська обласна рада із другої спроби обрала нового голову. Ним став представник політичної партії «Блок Петра Порошенка» Михайло Шмушкович. Його кандидатуру підтримало сімдесят вісім депутатів, що на шістнадцять більше, ніж минулого разу. А ось його опоненту Дмитру Волошенкову і цього разу не поталанило.
Кількість голосів за поданих за кандидата на посаду голови обласної ради Волошенкова Дмитра Борисовича – двадцять. Кількість голосів за кандидата на посаду голови обласної ради Шмушковича Михайла Володимировича – сімдесят вісім.
одинадцять депутатів не підтримали жодного кандидата, а двадцять двоє взагалі не скористалися своїм правом голосування. Один виборчий бюлетень був зіпсований. Наступна сесія вже буде з новим головою, а от посада першого заступника голови облради поки вакантна. Але Михайло Шмушкович наголошує, облрада повинна працювати у повному складі, тож кандидатуру свого заступника має висунути на одному з найближчих засідань.
Я считаю, что областной совет должен работать в полном составе, полностью с первыми замами. Единственное, что я, это право внести кандидата, это исключительное право председателя. Я буду, ну, условия, не условия, могу как бы ставить как условие, наверное, то, что будущий первый зам, которого я буду вносить, точно так же свою заработную плату будет передавать в помощь госпиталя раненых.
Окрім обрання нового голови облради, депутати розглянули більше сорока питань порядку денного. Депутати дали старт процедурі визнання Куяльника курортом національного значення і затвердили комплексну програму «Освіта Одещини» на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки. Це оновлена система, котра націлена на покращення якості навчання.
Команда, которая работала над этой программой, это команда профессионалов и патриотов.
Э, Прежде всего, хотел бы сказать о качестве программы. Дело в том, что в этих условиях сложных бюджетных, бюджетного процесса, нехватки средств, команде, которая работала над этой программой, удалось четко вызначить цели программы. Э, Они прежде всего направлены на то, чтобы создать условия для равного доступа жителей Одесщины до качественного образования.
Вже в ході брифінгу Михайло Шмушкевич зазначив, що питання відставки Петра Хлицова, на якій наполягав екс-голова облради Олексій Гончаренко, не закрите. І для його вирішення насамперед потрібно обговорити усі за і проти з усіма депутатськими групами Одеської обласної ради. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Підприємство «Нером», яке проводить роботу з благоустрою пляжу Ланжерон, підраховує збитки. триста тисяч гривень. Саме таку суму повинні відшкодувати підприємство, молодики та деякі представники громадськості, які двадцятого грудня влаштували на пляжі погром, розібрали гранітну плитку, зіпсували газон та повиривали електричні дроти під освітлення.
З листопада на Ланжероні ведуться роботи з благоустрою території. Тут висаджують дерева, облаштовують парковку для зручності відпочивальників та стелять якісний газон. Усе це відбувається згідно з рішенням виконкому міської ради. Найближчим часом усе, що буде побудовано та облаштовано, передадуть міській громаді, тобто одеситам. Але з таким подарунком місту, схоже, згодні не усі. двадцятого грудня група людей влаштувала на пляжі погром. Розібрали гранітну плитку, зіпсували газон та повиривали електричні дроти під освітлення.
К сожалению, в эту субботу произошли трагические события для нас и в целом для всех одесситов. Благоустройство, которое мы здесь создаем, это парковка, которую разобрали цинично активисты, псевдоактивисты. Ничто иное, как вандализм, хулиганство, порча имущества, массовые беспорядки. Это по-другому назвать невозможно.
Про безлади на пляжі Нером вже повідомило до міліції. Згодом справу передадуть до Приморського суду Одеси. Винуватці мають бути покарані, як того вимагає закон. І, звісно, відшкодувати завдані збитки. Ці гроші підуть в казну міста для подальшого благоустрою території. Тож виходить, що самі бунтарі зголосилися за власні гроші упорядковувати територію Одеси, але шляхом вчинення протиправних дій.
Мы подали заявление в правоохранительные органы, Приморский райотдел. Сегодня этими, этими действиями будут, этим действиям будет дана соответствующая правовая оценка. Они все подпадают под статью Уголовного кодекса. Я думаю, что следствие найдет виновных.
Зауважимо, план благоустрою Ланжерону спрямований на те, щоб місто стало комфортнішим та зручнішим. Він передбачає безліч пішохідних доріжок і потужне озеленення території скверу. На сьогоднішній день керівництво НЕРОМ вже почало відновлювати територію, яка постраждала від рук вандалів. Зупиняти благоустрій не будуть та сподіваються, що встигнуть виконати роботи вчасно.
Мы доведем все до конца, мы доделаем благоустройство. Мы должны передать это все одесситам. Сегодня Будет передано это на баланс города, чтобы дальше уже город это все содержал.
Обурення радикальними діями громадськості, яка наприкінці минулого тижня вчинила погром на Ланжероні, у наших попередніх випусках вже висловили одесити. Люди погожого недільного дня планували відпочити, прогулюючись Ланжероном. Натомість неочікувано потрапили під небезпеку. Молодчики, розбираючи каміння, буквально кидали його на пішохідну доріжку, де окрім дорослих було багато дітей. Представники НЕРУМ, як і усі мешканці Одеси, сподіваються на збереження миру і спокою у місті, а також відсутність провокацій, дестабілізуючих місто та вчасне завершення робіт. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Підсумки перевірок організації харчування у закладах охорони здоров'я та освіти у поточному році, а також результати повторної перевірки харчування у Центрі соціально-психологічної реабілітації служби у справах дітей Одеської міськради. Ці теми обговорили на засіданні профільної постійної комісії. Йшлося і про дотримання санітарного законодавства при транспортуванні і зберіганні продуктів харчування. Подробиці у наступному сюжеті.
Якісне харчування – один з головних елементів, що впливають на здоров'я людини. Тому міська влада намагається зробити усе, щоб у дошкільних, шкільних і медичних закладах харчування дітей і хворих було на високому рівні.
То, несмотря на то, что, в общем-то, наша страна сейчас в таком финансовый кризис, но одесский городской голова Геннадий Леонидович Труханов, он э, уделяет этому внимание очень большое и считает, что питание должно быть, как бы ни было нам трудно, но детей в учреждениях образования, больных в больницах, э, людей преклонного возраста в гериатрических центрах, в приютах э, нужно кормить.
Міською владою питання харчування контролюється дуже строго.
Геннадий Леонидович серьезно спрашивает с нас, со всех, с тех, кто отвечает за питание, за качество, за качество э, завозимых продуктов, за соблюдением норм завода, завоза, завоза продуктов, за соблюдением санитарного законодательства к транспорту, который привозит продукты. Ну и, конечно же, э, организация питания там, где мы у поставщиков закупаем готовые блюда.
На початку поточного року Департаментом охорони здоров'я був виданий наказ про створення постійної комісії, яка буде стежити за організацією та контролем якості харчування в лікувально-профілактичних установах. Про те, як сьогодні харчуються в лікарнях, на засіданні постійної комісії розповів директор Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради Ігор Шпак.
Лечебное питание путем использования для этих целей собственных пищеблоков организовано в двенадцати городских учреждениях. Приготовление пищи производится работниками пищеблоков, входящих в штат лечебно-профилактических учреждений. На основании договоров о закупке услуг по организации питания, заключенных между родильными домами номер один, два и пять с обществом ограниченной ответственности «Тонер» с пятнадцатого сентября этого года Обеспечивается трехразовое питание пациентов вышеуказанных родильных домов путем доставки готового, готовых блюд и хранения и разогрева готовых блюд в вендинговых автоматах.
В Одесі за рахунок міського бюджету забезпечується видача безкоштовного дитячого харчування для малюків до одного року з малозабезпечених сімей, дітей зі статусом потерпілих від аварії на ЧАЕС та дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів до двох років в усіх дитячих міських поліклініках. В цілому на харчування пацієнтів у закладах охорони здоров'я Одеси в дві тисячі чотирнадцятому році з місцевого бюджету було виділено дванадцять мільйонів гривень.
Європейське Різдво усім містом. Мерія запрошує одеситів зустріти Різдво у європейському стилі біля пам'ятника Дюку. Саме тут встановлять незвичну арт-ялинку, яку зв'яжуть із ниток. Подробиці далі.
Одеса креативить за будь-якої погоди і у будь-яку пору року. Святкувати Різдво у місті вирішили разом із європейськими друзями. Такий захід буде вперше, і на те є об'єктивні причини.
Odessa – это европейский город. Мы не можем не помнить о наших друзьях и наших партнерах, городах-побратимах, городах-партнерах и странах, которые имеют в нашем городе, в нашем регионе дипломатические представительства. И это европейские государства. Мы не можем не помнить о том, что огромное количество людей празднуют Рождество именно двадцать пятого числа, поэтому нам бы хотелось в этом году как-то этот день выделить.
Родзинкою європейського Різдва стане новий арт-об'єкт – ялинка на Приморському бульварі. Автори подбали, аби вона була дуже теплою, як і в прямому, так і переносному сенсі. Новорічну красуню вив'яжуть із ниток. Над її створенням вже не один день чаклує ціла команда креативщиків – електриків, зварювальників, художників та в'язальниць.
Эта елка, она эксклюзивна абсолютно во всем. Она эксклюзивна как бы там в своей конструкции, когда эта елка не просто елка, а своего рода шатер, в нее можно войти.
Ялинка не лише буде символізувати тепло, але й своєрідний зв'язок усіх родин, друзів та українців з європейцями, кажуть автори.
Это не только теплота, это связь, вязь. Понимаете, как бы вот связанная. Мы все с вами в хорошем смысле, как говорится, связаны в, в этот шикарный, прекрасный город, в эту страну. Ну и тем и уже так как европейская, то есть мы как бы часть Европы.
Як чаклували над арт-ялинкою, можна буде побачити із світлин. Міні-фотовиставку влаштують усередині конусу незвичного деревця. А вже з двадцять п'ятого грудня і до чотирнадцятого січня усіх бажаючих у ялинці буде приймати Дід Мороз. Урочисте відкриття арт-ялинки заплановано на сімнадцяту годину. Організатори майже не сумніваються, побачене сподобається усім.
Цель и задача не просто поставить необычную елку, конечно же. Цели и задачи у Одессы и одесситов не меняются на протяжении двухсот двадцати лет. Это не быть ни в коем случае обычным провинциальным городом, одним из многих провинциальных городов. Неважно, он был в разных странах городом, но он всегда старался сделать себя какой-то столицей и показать себя как город нестандартный.
Окрім незвичної ялинки, розважати гостей будуть ще й концертною програмою. І хто знає, можливо, креатив одеситів підхоплять і інші міста. Дізнатися про це ми вже зможемо наступного нового року. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Не стомлюються радувати одеситів та гостей міста і Аркадія. Відтепер, щосуботи на головному майдані біля моря казкові персонажі даруватимуть дітям веселий настрій. А вже навесні в Аркадії розквітнуть нові зелені насадження. І це далеко не усі розваги, які тут є. Більше про них розкаже Катерина Чабан.
Аркадія працюватиме цілий рік. У цьому вже впевнилися одесити та гості міста. Якщо літом усіх радував світломузичний фонтан, то взимку розважає справжня крижана ковзанка. На ній, як завжди, не проштовхнутися.
Аркадию переделали, и теперь она намного лучше.
А вже весною, коли в Одесі розпочнеться курортний сезон, Аркадія зустрічатиме усіх новими зеленими деревцями. Цьогоріч висадили аж двадцять дев'ять саджанців. А поки місто готується до нового року, Аркадія дарує найменшим відвідувачам справжнє свято – щотижневі зустрічі із казковими персонажами.
Это новогоднее настроение нужно создавать детям, дарить взрослым. Настроение, как видите, замечательная погода, солнечно, гуляют взрослые и дети улыбаются. Несмотря на всю эту ситуацию, создается впечатление праздника.
Я дарю детям солнце, я его отсвечиваю. И это прекрасно. Это радость приносит детям.
Как будете часто дарить детям здесь такое настроение?
Ну, буду стараться по возможности.
А как сейчас дети реагируют на вас?
Прекрасно, прекрасно. Со мной фотографируются. Много радостных улыбок, много радостных эмоций.
Таким передноворічним подарунком не натішаться як діти, так і їхні батьки. Адже не завжди випадає нагода вийти на прогулянку усією родиною. Тож Аркадія Сіті взяла цю роботу на себе.
Конечно, нравится, конечно, красивенько. Мы всем нашим соседям рассказали, что тут праздники проходят. Пусть надо хоть какое-то внимание детям уделять в такое время, тем более.
Ну, весело как-то становится сразу на душе.
Праздники тут очень хорошо. Просто я чисто случайно вчера ехала в маршрутке и услышала, что будет этот праздник.
Хорошо отдыхаем.
На катке попробовали первый раз, получили море удовольствие.
Все хорошо, понравилось.
Понравилось.
Ух ты!
Да, все хорошо. Спасибо большое.
Зробити свій відпочинок по-справжньому комфортним та насиченим емоціями у зимовій Одесі реально. Для цього достатньо завітати до Аркадії Сіті. Вона завжди радо зустрічає своїх друзів, тим паче під новорічні свята.
Каждую субботу будут в двенадцать часов проходить детские утренники. Приходите с детишками. Мы вас обязательно ждем, будет весело, будут разные персонажи, будут разные сказки. Обязательно приходите.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюсь до наступних випусків. Побачимось!